Привіт-привіт! Час обговорити усі останні новини шоу-бізу. Не забувайте підписуватися на ютуб-канал Люкс ФМ, ставити нам лайки, дзвіночки і писати коменти. Ну а ми переходимо до новин. Це «Шо По Шоу». Поїхали! Скажу вам, що цього тижня прям неслися дуже активно суцільні інтрижки і розмови про кохання. І от блогерка Даша Квіткова відповіла на питання, яке не дає спокійно спати багатьом її прихильникам. Ну, не відпускає воно їх. Тож, чи зустрічається Даша з кимось? І що вам сказати, після її відповіді питань стало ще більше. Насправді, після розлучення з Нікітою Добриніним дівчині приписували не один роман. З останніх то підписники підозрюють, що у Даші Квіткової роман з Михайлом Заливакою, тим самим холостяком одинадцятого сезону шоу «Холостяк». Під час останнього гучного скандалу, коли блогерка потрапила у Д Т П, її навіть бачили разом з Михайлом, і він начебто захищав її. Якось відкрито на ці чутки ні Даша Квіткова, ні Михайло Заливако не реагують, але в інтерв'ю виданню «Уніан» журналістка таки запитала у блогерки, що ж там в неї на тому фронті кохання. І хоча прямо Даша Квіткова не відповіла, але вона натякнула, що в її житті дійсно розпочався особливий етап. Вона сказала, що зараз щаслива і дуже цінує те, що має. І додала, що поки що більше нічого не хочеться говорити. Ну що ж, окей, Даша Квіткова не лишає вибору. Прийдеться далі налаштовувати свої локатори і збирати чутки. Хоч бери і викликай тарологів, щоб сказали, що там у блогерки за кохання. Але слухайте, не тільки про Дашу ходять чутки. Раз пішло таке гуляння, то хвиля пліток розростається і навколо її екса Нікіти Добриніна. А то чого всі говорять то про Дашу, а про Нікіту ні, якось не комільфо. Так от, все тому, що ведучий та блогер з'явився на премії Музвар Awards разом з однією красунею. І це модель та блогерка Чара Хорив. Ім'я, між іншим, дуже гарне, але ж, господи, розвелося тих блогерів. Я за ними не встигаю. Та окей. Дівчина та Нікіта Добринін разом пройшлися зірковим хідником премії, з'явилося їхнє спільне фото, і от після цього понеслися чутки, що, може, то нова його дівчина. Більше того, підігрівають інтерес і коментарі Нікіти під публікаціями моделів в Інстаграмі. Ну, наприклад, Чара Хорив виклала фото, де вона біля входу у метро Театральне і підписала «Обережно двері зачиняються». А Нікіта Добринін віджартувався у коментах, мовляв, не притулятися? Хм-хм. Що це, підкат чи ні, я не знаю. Але зі мною так, до речі, колись колишні загравали. Ха.
А ще прихильники почали засипати чару питаннями і про Нікіту Добриніна, і про те, чи щаслива вона зараз. І дівчина заінтригувала відповіддю. На сьогоднішній день дуже, сказала вона. Коротше, зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Але щодо ексів Даші Квіткової та Нікіти Добриніна, то вони майже рік як не разом. І я в шоці, як швидко взагалі летить час. Та все ж, Даша каже, що в них максимально нейтральні стосунки. Вони продовжують виховувати спільного сина Лева і спілкуються лише з приводу дитини. Ну а ще, певно, з приводу будинку спільного, який вони продають. Там щось триста двадцять тисяч доларів він коштує, але можна поторгуватися. Головне тільки, знаєте, щоб карма цього будинку не передалася, <laughs> якщо ви розумієте, про що я. Ну, раз вже зловили ту хвилю чуток про кохання, то є ще дещо цікаве. Музикант, письменник і культурний діяч Сергій Жадан вперше прокоментував своє розлучення з другою дружиною Іриною. Як ми знаємо, у червні цього року стало відомо, що вони розлучилися після п'ятнадцяти років шлюбу, і от в інтерв'ю з Сонею Кошкіною він дещо сказав щодо цього. По-перше, я вам нагадаю, що після початку повномасштабного вторгнення його дружина та донька поїхали з Харкова за кордон. І, як сказав Сергій Жадан, відстань між парою м-м, не стала вирішальною у тому, що вони розбіглися. За його словами, в них була трошечки інша ситуація, яка то вже їхня особиста справа. Ну а оскільки останнім часом багато кого сильно цікавить особисте життя Сергія Жадана, то він прокоментував чутки про його новий роман з Христиною Соловій. А ви ж знаєте, що розмови про те, що вони пара, ну, не вщухають вже дуже і дуже давно, та й давали привід поговорити ці артисти. Так би мовити, самі нарвалися. Ну і щодо цього він сказав отаке. Давай ми не будемо торкатися мого особистого життя аж так глибоко. Будь-яка творча колаборація – це круто. На цьому все. Тому що виходить? Не тільки на Дашу Квіткову, а ще й на Сергія Жадана тарологів викликати. Хм? Хоча, з іншої сторони, ну, оптом дешевше. Та й таке. Слухайте, того тижня було дуже багато розмов про одруження, а цього тижня якось багато розмов про розлучення. Із крайнощів у крайнощі виходить. Ну, але стало відомо, що Василь Вірастюк, той самий спортсмен, який володар титулів «Найсильніша людина України» і «Найсильніша людина світу», розлучається. І, на жаль, розлучається він зі скандалом. По-перше, спортсмен і нардеп заявив, що проти нього почалася інформаційна атака, а тому він прокоментував публічно, що і як. Після п'ятнадцяти років шлюбу з дружиною Інною вони розходяться. І це рішення прийняв сам Василь Вірастюк ще на початку, до речі, жовтня минулого року. Щодо причин, то він написав так: «Якщо мене не змусять, то ви ніколи і не дізнаєтеся про істинні причини нашого розлучення». Отак от.
У пари у шлюбі, до речі, народилося двоє дітей, і спортсмен хоче, аби вони проживали з ним. А от майно Василь Вірастюк планує ділити з дружиною через суд. Також спортсмен сказав, що фінансово він зараз допомагає дітям, але апетити його дружини нібито у рази перебільшують його можливості. А апетити її – це сорок тисяч гривень аліментів на місяць на кожного сина, тобто вісімдесят тисяч. Про це написало видання «Главком», і, власне, після цього розгорілися баталії. Чому так багато аліментів, запитаєте ви? А Інна Вірастюк пояснила, що на гуртки англійської мови, математики, лего-конструктор, танці йде близько десяти-п'ятнадцяти тисяч гривень на місяць. Далі на харчування близько двадцяти тисяч гривень на місяць і одяг та взуття ще десь близько десяти тисяч гривень, бо хлопці, ну, вдалися в батька і швидко ростуть. Ага. В матеріалі «Главком» також було сказано, що дружина Василя Вірастюка надала в суд копію електронної декларації за дві тисячі двадцятий рік свого чоловіка-нардепа, і там була цифра в триста тисяч доларів. Але, як пишуть у статті, за словами Василя Вірастюка, це було три роки тому, і зараз таких коштів у нього немає. Що б там не було, але розбиратися будуть далі у суді. І, як сказав Василь Вірастюк, більше жодних пояснень та коментарів для преси. Все через суд. Але додав, хіба що його до коментарів і пояснень змусить поведінка екс-дружини. Що там відбувається, незрозуміло, а тому що тут додати? Та нічого додати, просто побачимо, що з того вийде. Осінь – то, звісно, час кохання, але є, друзі, і інші теми у нашому шоу-бізі. Співачка Світлана Тарабарова зізналася, що продає будинок, в якому вони живуть з чоловіком і трьома дітьми. Ну, точніше, досі продає. Вперше вона зізналася, що вони виставили будинок на продаж ще у вересні у програмі «Слава плюс», а зараз розповіла, що зрушень поки що немає, на жаль. Насправді, Світлана з чоловіком вимушені продати своє гніздечко через фінансові складнощі, тобто через відсутність заробітку. Справа у тому, що до початку повномасштабного вторгнення родина уклала кредитний договір, який мала виплачувати. Звісно, у зв'язку з усіма подіями забудовник із розумінням поставився до артистки і дав їй кілька місяців відстрочки. Але вихід із ситуації Світлані та її чоловіку Олексію, ну, не вдалося знайти, тож вони прийняли рішення продати будинок. Будинок, про який так довго мріяла Тарабарова. Проте зараз він ще досі не продався, і артистка не втрачає надії, що вони з сім'єю таки лишаться у своєму гніздечку, яке, до речі, знаходиться у котеджному містечку Белгравія під Києвом. Угу.
Про це Світлана Тарабарова розповіла у новому випуску тридцять три запитання від Люкс ФМ, і, між іншим, вона відповіла на ще одне таке пікантне питаннячко. Співачка зізналася, чи писала їй за ці понад півтора року війни її екс-подружка Регіна Тодоренко. Між іншим, вони дружили досить довго, адже разом починали свій шлях із «Фабрики зірок два», а потім були учасницями гурту «Ріал О». Ну а з приходом війни всі зрозуміли, хто є хто, адже Регіна Тодоренко – одеситка, яка живе в Росії і яка мовчала і мовчить про війну в її рідній Україні. Та все ж спочатку Тарабарова не засуджувала Регіну, вона казала, що просто не розуміє, чому вона себе так веде. Але, можливо, у неї є на те причини. Та зараз дещо змінилося. І коли Світлані поставили питання, чи писала їй весь цей час Регіна Тодоренко, то вона категорично відповіла «ні». І чітко дала зрозуміти, що їй неприємно говорити про екс-подругу. Як сказала артистка, якщо людина півтора року не згадувала про тебе і про рідну країну, то навіщо про неї говорити? От правда, звучить цілком логічно. А ви як вважаєте, чи варто говорити про Регіну Тодоренко та інших таких Регін? Чи забути про них і викреслити раз і назавжди? Та й взагалі, чи цікавитеся ви отакими зрадниками та новинами про них? Пишіть нам нижче у коментах. Сказала одне, а зробила інше. Це я зараз про себе, тому що є в мене для вас новина про ще одну зрадницю, але я вам поясню потім, чому я то все розповідаю. Так от, Анна Асті, вона ж Ганна Дзюба, яка родом з гарного міста Черкаси, тепер стала громадянкою боліт. Так, вона отримала паспорт громадянина ер еф. Зробити їй це було не так складно, бо не так давно вона вийшла заміж за росіянина. І це при тому, що буквально якихось кілька років тому Ганна Дзюба міняти український паспорт на російський не поспішала. Навіть казала, що в Україні живе її сім'я, тому вона хоче спокійно приїжджати на батьківщину і відвідувати маму. Але, як то кажуть, з ким поведешся, від того і той во наберешся. І от тепер Анна Асті, громадянка ер еф, яка мовчить про війну в Україні, яку ж сама бачила. Бо не забувайте, у перші дні повномасштабного вторгнення співачка була в Україні, в Києві. І все чула і бачила на власні очі. Та, здається, в неї щось з пам'яттю чи не з пам'яттю, ну чи гроші не пахнуть, бо забула вона той жах, напевно. І, між іншим, Анна Асті ще й нещодавно казала, що хоче <laughs> заспівати українською. Мовляв, займається пошуком пісні, в яку вона вкладе усю свою душу, і яка буде асоціюватися з Україною і тією землею, звідки вона родом. Попахує якимось цинізмом, ні? Чи просто попахує? Хм. Але навіщо я то все вам розповідаю? Справа у тому, що Анна Асті сплачує податки державі-агресору, кошти з яких йдуть на зброю, а вона потім летить на Україну. Податки вона сплачує, у тому числі зі своїх пісень, які люди слухають на стрімінгових платформах. І от я зайшла просто з цікавості подивитися, хто ж там у топ сто України, наприклад, на Apple Music. І знаєте що? Хм.
Там у переліку топ сто хітів України Анна Асті займає восьме місце, двадцять друге, двадцять третє, тридцять сьоме, сорок четверте, п'ятдесят шосте і п'ятдесят дев'яте. Тобто, як мінімум, тільки сім пісень Анни Асті українці слухають на повторі. А кошти, зроблені з прослуховувань, артистка віддає ер еф, я повторюю. Ну і, звісно, там податки не один рубль і навіть не два. Як на мене, треба задуматися. Ну, а ви напишіть нам у коментах, чи слухаєте Анну Асті і як ставитеся до того, коли чуєте десь у когось її пісні і не тільки її. Ну і взагалі, слухайте українське. В нас он як багато нових крутих артистів з'явилося, а вони для кого то все роблять. Отож, для нас, хороших. <laughs> А пам'ятаєте такого Спартака Суботу? Давно про нього не говорили, так? Але дещо таки з'явилося. На нього відкрили кримінальне провадження за статтею про підробку документів. Зокрема, про це виданню «Громадське» повідомила прес-служба Міністерства освіти і науки України. Щоправда, там сказали, що справа була відкрита ще двадцятого квітня. І зараз правоохоронці перевіряють, чи не підроблені у Спартака Суботи документи про його освіту, адже він називав себе лікарем-психологом та кандидатом наук. Я вам нагадаю, що Субота був співведучим одного з українських подкастів «Подкаст Терапія», де він і комік Євген Янович обговорювали багато чого різного, пов'язаного із психологією у тому числі. Але у квітні цього року вийшло п'ятисерійне розслідування, в якому йшла мова про те, що майже п'ять років Спартак Суббота публічно видавав себе за кандидата психологічних наук, але не мав цього наукового ступеня. Крім того, спростували і те, що Спартак Суббота навчався в медуніверситеті імені Богомольця. Ну і купа всього полізла про брехню чи не брехню. В будь-якому випадку Спартак Суббота заперечував все і казав, що у нього є потрібні документи, які підтверджують, що він фахівець і психолог, і що з його сторони не було ніякої неетичної поведінки. Хай там як, але за тим кримінальним провадженням, яке було відкрито на Спартака Суботу, передбачається покарання у вигляді штрафу, арешту на строк до шести місяців або обмеження волі на строк до двох років. І поки правоохоронці працюють і з'ясовують, на чиєму боці правда, пишіть нам у коментах, як ви ставитеся до Спартака Суботи, дивилися його подкасти чи ні, і як вам взагалі вся ця історія. Бо мені нагадує якийсь, знаєте, прям такий детективний серіал. Ну, чи не дуже детективний, чи дефективний, чи психологічний трилер, назвемо це так. Ну що, а є тут серед нас ті, хто не пропускає нові випуски шоу «Голос країни». Впевнена, що є, тому розкажу дещо цікаве. Продюсери цього проєкту розповіли виданню Forbes точка ю а деякі подробиці роботи над шоу. По-перше, ціна. Звісно, про що б я ще могла поговорити. Щоб ви розуміли, вартість одного епізоду вокального проєкту до повномасштабного вторгнення була понад сто п'ятдесят тисяч євро. Але це і не дивно, ну такий розмах не може коштувати мало. Там за кадром, знаєте, така величезна команда працює, що в мене такої кількості знайомих навіть немає, що вам сказати. Ну а по-друге, зараз же тринадцятий сезон «Голос країни» вперше знімають не в Україні. Виробництво усіх епізодів і трансляція йде у Варшаві, столиці Польщі. Ну і, власне, знімають завдяки фінансуванню польського телеканалу Ті Ві Пі. Поляки виділили великий павільйон і надали українцям усю матеріально-технічну базу. Ну, коротше кажучи, польська сторона взяла на себе виробничі і логістичні витрати, а це така більша частина. Який загальний бюджет виробництва «Голос країни» тринадцятого сезону, не кажуть, адже це комерційна таємниця. Але дуже сильно допомогли і спонсори. Як би там не було, але полякам великий респект і шана. Підтримують нас на всіх фронтах. А до речі, щодо «Голосу країни», то цікаво, чи є у вас особисто фаворити у цьому новому сезоні? І як думаєте, хто там переможе? Пишіть нам у коментах нижче. Друзі, ви не повірите, але дехто сплагіатив Монатіка. І це не просто дехто, це сам репер фіфті Cent. І, по-моєму, це просто вау. Пам'ятаєте, у дві тисячі дев'ятнадцятому році Монатік влаштував просто феєричне шоу на ен ес ка «Олімпійський». Він тоді презентував програму Love It Rhythm, і я ледь щелепу, якщо чесно, з підлоги підняла, бо це було неймовірно круто. Ну і вразило всіх українців. Але не лише українців, як виявилося, це вразило, а й закордонних зірок. У своєму інстаграмі Монатік опублікував відео цьогорічного виступу репера фіфті Cent у рамках його туру. І що ви думаєте? Один із номерів дуже схожий на постановку Дениса Стульникова з концерту Монатіка. Навіть костюми танцюристів були дуже схожі на ті, які для шоу нашого артиста розробив дизайнер Іван Фролов, зокрема капелюшка. Можна, звісно, сказати, що фіфті Cent повторюха муха, та-та, сплагіатив. Але слухайте, звісно, плагіат – це не окей. Але коли закордонні артисти, дуже відомі легенди, плагіатять наших зірок, це приємно. Ну і виявляється, навіть фіфті Cent фанатіє від Монатіка. А тому тепер прихильники Дмитра і я, в тому числі, готуйтеся, в нас поповнення. Будемо битися за Монатіка разом із фіфті Cent. А наостанок розбавимо трохи наш шоу-бізнес закордонним, бо трапилось таке, після чого я ще більше повірила в силу кохання. Британська дизайнерка Вікторія Бекхем вперше розповіла про зраду свого чоловіка, футболіста Девіда Бекхема. Власне, чим і підтвердила оці дуже давні чутки про те, що в парі все не окей.
Та все ж, нещодавно відбулася прем'єра документального фільму від Netflix «Бекхем», який розповідає про життя та кар'єру спортсмена. І у фільмі не обійшлося без непростого для сім'ї моменту, коли Девід Бекхем начебто пішов наліво до його особистої помічниці Ребекки Луз. Ймовірна зрада трапилась у далекому дві тисячі третьому році. Власне, тоді футболіст переїхав в Іспанію через роботу у клубі «Реал Мадрид». Ну а сама Вікторія Бекхем залишилася у Лондоні з двома синами. І через двадцять років вона розповіла, що тоді було. Прямо про зраду вона не сказала, але розказала, що це був найважчий період у її житті, що тоді вона не відчувала їх з чоловіком парою, їй здавалося, що світ просто проти них і що вони самі були один проти одного. До речі, тоді сам Девід Бекхем інтрижку не підтверджував, але казав, що йому було дуже самотньо і складно. Врешті-решт, складнощі вони подолали і змогли врятувати шлюб завдяки коханню та переїзду Вікторії до Іспанії у Мадрид. І от разом вони вже двадцять шість років. Боже, прям як мені майже. Тому, знаєте, ця історія таке нагадування, що ідеальних стосунків не існує, а найскладніші випробування можна подолати, якщо це справжнє кохання. А кохання врятує світ, незважаючи на те, що воно то страшна сила. Точніше, певно, тому кохання і є страшна сила, бо воно врятує світ. О, от так от, більш логічно. Що ж, на цій приємній ноті сьогодні будемо завершувати. Ну а ви ставте лайки, пишіть у коментах, як вам випуск, не забувайте про дзвіночки, щоб не пропустити нові випуски. Ну і підписуйтеся на YouTube канал Люкс еф ем. Це було Шо По Шоу і побачимося за тиждень.